У яких країнах найскоріше дають громадянство після шлюбу? Це Іспанія, Бразилія, Ірландія, Італія, Мексика, Колумбія, Швейцарія, США та Великобританія, де ви можете отримати громадянство за покупку нерухомості або інвестиції. Прикріпляю вам детальну таблицю, але варто відмітити наступні країни у Європейському Союзі, такі як Латвія, Португалія, Іспанія та Кіпр. Також в яких країнах ви можете отримати громадянство через походження. Наприклад, в Польщі через рік часу після отримання карти сталого побиту і карти поляка ви маєте право отримати громадянство. Також Болгарія – один рік, Німеччина – два роки, Ізраїль – один рік і Угорщина також рік часу. Важливо пам'ятати, що не усі країни дають згоду на подвійне громадянство. Лише сорок вісім країн у світі дають на це право. Про це я розкажу у наступному відео. Тому раджу вам підписатися на наш інстаграм і ютуб канал, поставити лайк до цього відео. І якщо вам потрібна допомога в отриманні польського громадянства, можете телефонувати до нас по даних номерах телефону.